Більша частина людей готові терпіти труднощі, але динаміка показує нам, що це падає. Це ніщо інше, просто як тривожний знак і попередження для влади. Причому далі ми по слайдах бачимо як для центральної, так і для локальної влади, тому що падає рівень довіри до місцевої влади, перш за все. Я би хотів заакцентувати увагу на відчутті несправедливості. сорок відсотків, і це стабільно. Зберігається такий момент, потребує додаткової уваги, бо не можна ігнорувати емоційний стан населення, особливо коли ми знаходимося в стані війни, стресової, постійного навантаження, напруження на суспільство. І, відповідно, те, що зберігається ця цифра сталою, це говорить про те, що це хронічний, умовно, зубний біль, який присутній в суспільстві. Тут бачимо про е, мир, е, як на першому місці, зрозуміло, все по єдності, стабільності тощо. Потребу, як на мене, я про це проінтерпретував би як потребу визначеності і стабільності. Тобто, коли ми говоримо про цифри, які йдуть далі, єдність, стабільність, порядок, все це я би не протиставляв би мирне життя, немирне життя. Ми просто вийшли з режиму короткої війни, і тепер модус існування українців дещо складніший. В нас не тільки витримати, не тільки вистояти, але в цей момент і потрібно жити. Зараз ключовою загрозою для стійкості є не війна. Ключові загрози для стійкості суспільство пов'язує з хронічними проблемами і, відповідно, з тилами. Бачимо класичну кризу довіри до парламенту, чиновників, до судової гілки влади, все це внизу. Але бачимо зростання довіри до президента. Це позитивна ознака, звісно, але маємо розуміти, що це а, донором для такої довіри стає зовнішня політика, фактор єднання навколо прапора. І тому це може бути ілюзією того, що все добре, от всі інші погані, а тут добре. І так це сприймати точно не варто. Це наразі навпаки показник від зворотнього, що є запас міцності, є кредит довіри, якщо є результати, і ним потрібно скористатися. Інакше ми побачимо стагнацію. Як в зростанні а, ідентифікації з громадянином України, себе і членом родини, ми бачимо дуже цікаве перетікання от всього далі цього хвосту а-ля космополітизму. Рускоміровського космополітизму, не тільки. Тобто зростання більшої ідентифікації себе з українською нацією. То ми бачимо, що суспільство цілу низку проблем, з якими стикається безпосередньо, пов'язує саме з діяльністю громад. І, відповідно, повноваження, ресурси і спроможності мають синхронізовуватися. Не має бути розривів між тим, хто спроможний вирішувати проблему, тим, хто має ці повноваження, і тим, хто а, має ресурси на а, це. Ну і окремо, оскільки національна платформа стійкості згуртованості, ми на це дивимося через призму стійкості згуртованості, я би заакцентував увагу на механізмах неелекторального, неелекторального штибу для підвищення комунікацій, діалоговості, зворотнього зв'язку, ефективності взаємодії влади з суспільством і суспільства з владою. Тому що вибори – це не єдиний механізм, яким може суспільство впливати на владу, а влада може гуртуватись суспільством і взаємодіяти з ним. Є ціла низка інших консультативних, деліберативних, інших механізмів, за допомогою яких, зокрема, долучення до бюджетування, до реалізації певних програм, якими можна і без виборів впливати на ті цифри, які ми бачимо.